Радість, що ж ми Ще й велику
Радість, дочекали такої радості великої.
Скільки років вже пройшло, як відбувся розкол і ваші односельці пішли в Київський патріархат?
15 років.
15, 15.
15 років.
Мама вмерла тоді. 15, а?
З 90 року.
З 2000-го.
15 років. 15 років.
І що, слава Богу, що сьогодні дожили, що ставимо купол.
Да.
Слава Богу.
Яка то радість, що ви думаєте, то не шутка? Дочекати.
Так, так, так. Бог допомагає, а ми помаленьку мучимося, і трудимося і ставимо. Хай нам Бог допоможе, щоб був честь, мир і спокій на світі.
Саме головне.
Да.
Що ви сьогодні відчуваєте? Які у вас почуття? Що можете сказати? Кажи. Що у вас сьогодні відбувається в селі?
Купола піднімає.
Купол піднімає. Хорошо. Які у вас почуття?
Радість, відчуваємо радість. Що ж ми відчуваємо? Просимо Бога, щоб все було добре.
Поставили.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и нині и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Бачите свої куди? Там. А ваш Вишневець є очі?
Є, вон дві вишки.
Дві вишки, добре.
А козаки десь тут напроти парку.
Так.
А зараз, поки в нас ще на місце поставлять.
Дощик теж святить хрест і купол.
А давайте нас тут напроти хреста.
Давайте зараз діло. Є таке діло, зараз нас розверне.
Назад, назад, щоб
Розверне зараз його. Це є. Хорошо. Давайте ще зробимо так і так. Добре.
Хто не робить, то не помиляється. Це є законне явище. Всіх. Зразу ключами треба. Що не хоче відключуватися? Бачите?
Зараз дуже модно робити селфі на висоті. Всюди на всяких цих таких фотографіях. Потім залазить на селфі, виходить. Люди
Новина.
У нас православне селфі, то нам легше.
Отця і Сина, і Святого Духа. Отець Георгій.
Так.
Давайте, ми все по черзі, по-чесному.
Благословення Ісуса Христа.
Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Ну, ще на четверту сторону.
Так. Ой, Господи, благослови всіх, хто тут живе. І ваші, Господи. Аби Господь врозумив їх і на путь істини навів. Дядь Вені, ви ще тут? Чай йдіть варіть. Зимно на горі. За що ми тут сиділи? Хоч на каву. О, староста сів в машину і сидить, що то за робота? Кругом. Кругом. Де тільки можливо.